Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Або ж простими словами, ласкаво просимо в клуб квітконутих. І сьогодні у нас на огляді така чудова рослина, я її називаю блакитна зірка або ж перовскія. Сьогодні ми зробимо огляд та посадку, і я вас познайомлю з цією рослиною. Головна перевага цієї рослини – це тривале цвітіння з липня по вересень, іноді аж до жовтня місяця. А лавандово-блакитні квіти створюють ефект синього туману. Завдяки своїй висоті до одного метру, а також кущ діаметром метр півтора, вона з легкістю впишеться в будь-яку клумбу, а також будь-яку композицію, як в саду, так і на грядці. Посадка та догляд. Якщо коротко, простими словами, мінімум зусиль, максимум краси. А де її садити і як садити, ми покажемо далі у відео. Переходимо до місця посадки. Перовскія, так само як і лаванда, дуже любить сонце. Тому обирайте найсвітліші, найсонячніші місця на вашій ділянці. Посадкову лунку ви робите трохи більше за сам вазон. З приводу ґрунтів. Перовскія взагалі невимоглива до ґрунтів, але ж критично важливо, щоб ґрунт був добре дренований і не було застою води. Тому ми на дно лунки кладемо трохи щебню і трошки засипаємо. О. Друзі, з приводу поливу, перовскія одна із найбільш посухостійких рослин. Після вкорінення їй майже не потрібно поливу, навіть у найспекотніше літо. Основним доглядом за цією рослиною це буде весняна обрізка. Ви її робите, коли вже минуть весняні заморозки. Як обрізати? Обрізаєте ви її за власною потребою, як це вимагаєте чи ви, чи ваша ділянка. Це стимулює ріст та рясне цвітіння. Хочу від себе, друзі, поставити таку ремарочку. Часто чув в інтернеті таке порівняння, що краще брати персковію, ніж лаванду. Як на мене, ці квіти доповнюють один одного. Це будуть, скажімо, такі друзі, а не конкуренти. Чому? Лаванда вже перестає відцвітати і зацвітає у нас персковія. Тому вони своїм рясним цвітінням, лавандо-фіолетовим кольором і своїм срібнястим листям доповнюють один одного. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте!